Добрий ранок, малята бджілки! Прокидайтесь, сонце сяє, комашня вже вся літає, бджілка встала, стрекотить, сонечко вам шле привіт. Метелик крильцями махає, до садочка вас гукає. Тож вставайте, не лінуйтесь, усміхніться, потягніться. У степу в траві пахучий, коник вдатний молодець, і веселий, і співучий, і проворний стрибунець. Чи в пшениченьку, чи в жито досхочу розкошував, і цілісіньке літо без упину нам співав. Тож, малята, послухайте про комах.
Комахи – це дуже маленькі істоти. Вони не говорять, як ми, але мають свої звуки, рухи й справи. У кожної комашки є своє життя, своя робота і свої пригоди. Комахи бувають різні – кольорові, крилаті, стрибучі, повзучі. У більшості з них є голова, тіло, шість ніжок, крила. Вони маленькі, але дуже розумні. І кожна має свою важливу роботу. Бджілка – це мила літаюча комаха, яка збирає нектар з квіточок. Із нектару бджоли роблять солодкий мед. Бджілки живуть разом у великому домі, вулику. Вони дуже дружні і працьовиті. Сонечко – це маленька червона комашка з чорними цятками. Вона добра і гарна. Сонечко допомагає рослинам, воно їсть шкідливих комах, які нищать листочки. Сонечко повільно повзає по траві, а коли хоче, розкриває крильця і летить. Метелики, як літаючі квіточки, у них легесенькі яскраві крила. Вони п'ють сік з квітів. Це називається нектар. Метелик спочатку був не метеликом, спочатку він гусінь, потім ховається у кокон. І тільки після цього народжується як красивий метелик. Це справжнє диво. Коник-стрибунець – це зелена комаха, яка стрибає дуже високо і далеко. У нього довгі лапки і крила. А ще він співає, як скрипочка. Цвірінь-цвірінь. Комахи живуть у траві, у квітах, під листочками, у землі, у повітрі. Комахи всюди, просто треба уважно подивитися.
А зараз пограємо в гру «Де живуть комахи?».
Де живуть комахи? Подивись уважно на картинки, назви комаху та згадай, де вона живе.
Жук сонечко. Сонечко живе у траві. Мураха. Мураха живе в мурашнику. Бабка. Бабка живе на ставку. Коник. Коник живе у траві. Метелик. Метелик живе у лузі з квітами. Бджола. Бджола живе у вулику. Павук. Павук живе у павутині. Колорадський жук. Колорадський жук живе на картоплі. Молодці, малята!
Тепер ви більше знаєте про комах і де вони живуть. Тож до побачення, малята, до зустрічі!